Крокуємо за обрій. Авторська передача письменника-мандрівника Костянтина Могильника.
Доброго дня. Я майже чверть року не був в Києві, і ті передачі, які ви слухали останнім часом, були записані в різних містах. В Вашингтоні, в Сан-Франциско, в Мюнхені, в Осло. І сьогодні я хочу розповісти про свою подорож по світах і про те, як сприймають Україну у світі. Це абсолютно новий для мене досвід, який трошки розірвав мої шаблони. Хоча в Європі і в Америці я буваю досить часто, але <clears throat> саме зараз мені сталося поспілкуватися з людьми і поговорити про Україну. Я брав участь у поїздці, таке роуд-шоу по декількох країнах, де ми показували фрагменти фільму «Братерство АТО», який ми знімаємо разом з режисером Сергієм Лисенком і Мирославом Гаєм, починаючи з липня минулого року. Це не є закінчений фільм, це є фрагменти, які ми дублювали <clears throat> англійською мовою, voice-over. І на запрошення Тетяни Ворожко, напевно, ви знаєте це ім'я, це студія «Вашингтон», «Голоса Америки», я і <clears throat> мій товариш і партнер в цьому проєкті Ярослав Овсієнко, ми приїхали для того, щоб показати ці фрагменти в двох містах – у Вашингтоні і в Нью-Йорку. Але сталося так, що після двох виступів в Вашингтоні і в Нью-Йорку нас почали запрошувати в інші міста, і ми поїхали далі. Засватана дівка завжди краще. Завдяки сайту і завдяки тій інформаційній кампанії, яку Тетяна Ворожко розкрутила, власне, в Америці, нас далі запросили до Чикаго, із Чикаго до Сіетлу, потім до Сан-Франциско, Сан-Хосе. І таким чином ми відвідали дев'ять американських міст, де виступали під зовсім, перед зовсім різною аудиторією. Це були українські громади і це були різноманітні бібліотеки і університети. Зокрема, ми виступили в Columbia University в Нью-Йорку, в Стенфордському університеті, в університеті Берклі в Сан-Франциско і, що, можливо, найцікавіше, в так званому Wilson Center в Вашингтоні, Kennan Institute. Це дослідницький інститут, який досліджує проблеми світової геополітики і, зокрема, має акцент на сході Європи, тобто на нас. От. І про що я хочу, власне, розповісти, це про реакцію американців, а потім німців, а потім норвежців, тому що я проїхав три країни, на наш фільм про війну.
Я е, скажу вам, що ми зараз сьогодні в прямому ефірі. Наш телефон два три дев'ять шість два дев'ять два, е, код Києва сорок чотири. От. Е, зовсім по-різному ставляться до е, тематики війни української в різних країнах. Е, найпростіше і найпряміше ставлення до цього питання у американців. Я мав можливість порівняти реакцію в різних академічних аудиторіях, в різних університетах. Американці ставляться до нашої проблеми, до нашої страни досить відкрито. Вони, в принципі, не упереджені. Ми для них дуже далекі. Ми знаходимося за океаном. Це для них як питання, знаєте, Зімбабве або Сірії, або е, Кенії. Так само вони ставляться до України. Вони е, приходять на наш показ, як правило, як я вже казав, абсолютно неупереджені, і ставлять прості е, людські питання. А як там бійці? Е, і потім е, намагаються це якось узагальнити таким чином, е, хто хороший, хто поганий, хто друг, хто ворог, хто нам <laughs> е, союзник, хто нам ворог. І коли це вкладається в такі е, досить ясні е, параметри, вони е, роблять свій е, висновок з цього. Україна, е, вона зараз е, є супутником Америки, значить, це наші друзі, нас, нас підтримують. Е, зовсім інша реакція, е, полярна інша була в Німеччині. Так сталося, що я двадцять другого лютого прилетів е, з Сан-Франциско до Мюнхена і вже двадцять третього мав виступ е, в Людвіг Максиміліан університет. Це дуже відомий е, мюнхенський, взагалі в Європі університет, зокрема відомий своїми українськими студіями, бо там є факультет славістики і досить потужні наукові сили. Єлена Новікова допомогла це нам зорганізувати. Ну от, це був, була одна з аудиторій, де, можливо, було найбільше глядачів, я думаю, понад двісті осіб було, причому таке е, академічне середовище, е, це е, професора, викладачі, студенти. І тут для мене було шоком, наскільки відрізняється німецька аудиторія від американської. Німецьке суспільство дуже політизоване, навіть більше політизоване, ніж українське суспільство. Всі питання були непрості, всі питання були з подвійним дном, і дуже часто дуже упереджене ставлення до України в негативному сенсі. До цього я зараз повернуся. От. І е, третя країна на моєму шляху, я буквально три дні назад звідти повернувся, це була Норвегія. Це країна стосовно інформованості про Україну, про Росію, про нашу війну абсолютно стерильна. Вони не знають про це абсолютно нічого. <laughs> І їм це абсолютно байдуже. Тобто люди сидять, цікавляться. Ага, Ганс, дивись, є Україна, так, Карл, дивись, яка у них халепа сталася. Послухали, <laughs> розійшлися, на тому закінчилося. Абсолютно стерильна, чиста, акуратненька така, дуже провінційна країна, дуже симпатична, до речі, але абсолютно стерильна стосовно <laughs> якихось питань, які виходять за рамки їх внутрішніх інтересів. Хочу повернутися до Німеччини. <clears throat> Це окреме таке відкриття для мене, їх ставлення до нашої, нашої, на жаль, війни. Я вам скажу, що я був абсолютно збентежений спочатку запитаннями під час нашого виступу, а потім, оскільки я там досить довго був і спілкувався з людьми абсолютно різних суспільних прошарків, від дворників і до академіків, абсолютно різними людьми. Мій висновок такий. Десь половина німців налаштовані проросійські. Те, що я буду казати, багатьом слухачам не сподобається, але це гірка правда. <clears throat> Власне, я зробив для себе декілька принципових відкриттів. Ну, перш за все, найбільша частина прихильників Росії передусім не хочуть бути ворогами Росії. Вони кажуть, ми знаємо, що таке Росія. Ми з ними були ворогами, ми з ними були друзями, ми з ними воювали, ми з ними мирилися. Ми знаємо, хто це такі. Ми знаємо, ми розуміємо всю небезпеку Росії, але з ними ворогувати ми не хочемо. Що таке Росія, що таке Україна, вони не дуже розуміють. От в чому справа. Розумієте, це е, війна брендів. Це як порівняти Кока-Колу і живчик. Да? <laughs> Кока-Колу знають всі і п'ють всі. Всі знають, що вона шкідлива, нехороша, але все одно п'ють і питимуть далі. Так само і стосунки з Росією. А що таке живчик? А це Україна, да? В цьому, в цьому, в цьому випадку не знає ніхто. Ну, можна е, випити склянку і забути про це. Тобто просто настільки різні вагові категорії, що е, Україна не те, що е, програє, вона просто непомітна, на жаль, в цьому питанні. Ну, от така <clears throat> історія. Друга категорія людей, прихиль-, прихильників Росії, це, власне, не прихильники Росії, а прихильники саме Путіна. Це ліві. Можливо, ви пам'ятаєте інтерв'ю, яке було пару тижнів тому з Володимиром Богдашевським, українцем з Мюнхена, який брав участь у різних лівих рухах у сімдесятих роках. Він пояснив це питання, і дуже схожу думку я чув і від зовсім молодих німців, і е, різних людей. Справа в тім, що В Німеччині досить потужні антиамериканські настрої. Вони з'явилися ще в шістдесяті-сімдесяті роки. Це пов'язано з тим, що в як були антирадянські настрої в Південній Німеччині, бо там стояла радянська армія, та так само антиамериканські були в інших частинах Німеччини. Ніхто не любить окупаційні війська, а вони саме це, так це і, це і сприймали. Я пам'ятаю дев'яносто третій рік, коли виводилися американські війська з Мюнхена, країна, страна ликовала. Тобто всі були дуже цьому раді. І всі антиамериканські настрої пов'язувалися з Радянським Союзом як такою протидією американізації. Коли зник після розпаду Радянського Союзу і Східного блоку двополярний світ, коли він був зруйнований, вони не знали, що робити. <laughs> І з початком «Руської весни» в чотирнадцятому році ліві знову отримали надію в особі Путіна. Тобто це антиамериканська країна в геополітичному е, змісті, змісті цього слова. І дуже багато молоді особливо підтримують не Росію, а підтримують Путіна, тому що це альтернатива Америці. Третя, третя категорія, третя категорія тих, хто підтримує, власне, не Росію, а Путіна, знов-таки в цьому, це люди традиційного християнського такого спрямування. Тобто вони говорять про, будете сміятися, про духовні скрепи. Так само, як про це каже Путін в Росії. Це дійсно так. Вони вірять в то, в те, що е, путінська Росія несе е, світові традиційні цінності на противагу ліберальним цінностям. Таких людей менше, але вони є, це люди більш літнього такого е, віку. От, маємо дзвінок, будь ласка.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, найперше, я вам хочу е, щиро подякувати за ту е, правдиву розповідь. І е, я, на превеликий жаль, не бував у тих країнах, але, знаючи ваші передачі, я вам справді вірю. І дякую вам за те, що ви підтвердили мої сумніви в тому, відносно отих, е, так би мовити, цінностей європейських, які нам постійно нав'язують і кажуть. І судячи з вашої розмови, я зрозумів і переконався в тому, що найголовнішої цінності – це повага до свободи іншого, можливо, там і немає як такої. І я переконався в тому, що в нас, українців, у нашої е, держави є набагато більше цінностей, і які ми повинні сьогодні захистити. І мені дуже прикро, Проте чути, що ми у нашій біді фактично залишаємося сам на сам. І ми повинні всі нарешті зрозуміти, що ніхто нам не допоможе, крім нас самих. А тепер питання. Скажіть, будь ласка, із тих трьох держав, де ви побували, чи були такі випадки, що хтось із присутніх виявляв ініціативу, ну, зробити якусь допомогу, там, говорити про кошти якісь, про ще іншу якусь допомогу, чи не було? Дуже вам дякую за правду. Звати мене Сидір.
Дуже вам вдячний за такі е, хороші е, слова. Е, дивіться, ну, справа в тім, що я почну не з вашого питання, а з вашого, з вашої думки, яку ви перед цим висловили. Ми дійсно самі, нас ніхто підтримувати не збирається. Якщо існує міжнародна підтримка, вона існує тільки завдяки Америці, завдяки тому, що Америка лобіює це питання. І завдяки тим країнам, які були або частиною Радянського Союзу, Балтійські країни, або частиною е, Східного Варшавського блоку, да, це поляки, е, перш за все. Вони підтримують, тому що вони розуміють дійсно е, всю небезпеку того, що зараз відбувається е, в Україні, небезпеку для Європи. Е, Західні європейці цього не розуміють. І ті паралелі, які у нас дуже популярні, що це дуже схоже на Гітлера в тридцять дев'ятому році, за захоплена Судетендойчланд, тобто частини Чехословаччини, а потім е, іншої Чехословакії. Коли я під час своїх виступів такі паралелі проводив, е, німці, американці і норвежці, норвежці просто сміялися. Ці паралелі там не працюють. Вони працюють в нашому українському, в нашій українській, в нашій українській свідомості. Тепер стосовно і багато інших речей, такі як ми певні в тім, що ми є щит між Європою і Росією. Ну, ви, напевно, це багато чуєте і самі, самі, можливо, іншим кажете. І я так казав. Аж поки не е, проїхався по всіх країнах і не поговорив з людьми. людьми. Цього не усвідомлює ніхто, і ніхто так на це не дивиться. Практично ніхто. От. Стосовно вашого запитання е, щодо допомоги. Справа в тім, що ціль моєї, моєї поїздки, мого відрядження була не тільки інформаційна, тобто розповідати людям документальну правду про те, що відбувається в Україні, а я їздив цільово для того, щоб я шукаю кошти на постпродакшн нашого фільму, тому що фільм – це досить дорога, дороге задоволення, і якщо ми знімали його досі на власний рахунок, власний рахунок трьох людей, це, це волонтерський проєкт, можна сказати. Його постпродакшн, тобто його закінчення, потребує досить великих коштів, і одна з цілей моєї поїздки була ці кошти знайти. Я їх частково знайшов. Велику підтримку завжди була від української діаспори. Справа в тім, що більше половини наших виступів була власне, в українських громадах. Це було в Вашингтоні, під Вашингтоном, це було в Сан-Франциско, це було в Сіетлі, в інших <clears throat> містах. І українці дійсно підтримують. Крім того, вони пропонують допомогу, але пропонують під конкретні цільові проекти. Ну, це тема окремої передачі, я в це входити не буду, але скажу, що дійсно діаспора дуже добре нас підтримує. Ще хочу сказати про наші консульські відділи. Я поспілкувався з нашими консулами у Вашингтоні, у Сан-Франциско, в Мюнхені, в Осло, і скажу вам, що це дуже патріотично налаштовані люди, які всебічно нам допомагали. Допомагали і інформаційно, давали зв'язки з місцевими людьми, і просто людяно дуже класно приймали. Тобто в Сан-Франциско Юрій Вебков, це консул України, він просто зробив нам екскурсію і на власному авті цілий день нас возив по Сан-Франциско і його околицях. Це був дуже гостинний прийом. Так само пан Вадим Костюк, це генеральний консул в Баварії, <clears throat> багато нам допоміг зв'язками і контактами. От. Так що нам дійсно допомагають. Маємо ще дзвінок, будь ласка.
Алло.
Доброго дня.
Доброго дня. Вы извините, я буду на русском языке, потому что, чтобы быстро было.
Дуже добре, давайте.
Во-первых, я очень благодарен за объективность вашей информации. Она существенно, правдиво описывает все события. А вопроса два. Юрий Шаповал в прошлом году в мае объявил по радио, я уважаю его, вот это, что вот это в хрущевские времена, хрущевские времена, эр эс эф эс эр, Крым входил в состав эр эс эф эс эр. И когда надо было навести порядок в Крыму, десять тысяч переселенцев туда переехали, но в конце Хрущев заявил: Крым я вам не отдам. Вот. Надо помочь с каналом, совсем там такие почвы, вот и до десяти тысяч переселили. Он очень объективно относится, и я хотел бы узнать, как можно ему дать лауреата Нобелевской премии за объективное освещение информации, ввести такой порядок.
А, а в чому питання ваше?
А питание в том, что вы считаю, я считаю, раз Крым принадлежал Российской Федерации, то, естественно, он должен как-то, Россия должна иметь преимущество в его владении.
Так. Ну, дивіться, яка річ. Тут це, це, це таке ж, це питання, воно много, багатогранне таке, і тут про справедливість чи несправедливість цього можна багато говорити. Я вам скажу про ставлення, до речі, до цього питання європейців і американців. Ще це трошки, може, не в пряму відповідь на ваше запитання, тому що я не маю прямої відповіді, але своє спостереження.
До кримського питання дуже обережно ставляться переважна кількість простого населення. Те, що говорять політики, взагалі про це питання говорять тільки ті, ті політики, які на цьому роблять кар'єру. Насправді всім це байдуже. Ну, уявіть собі, що вам завтра сповіщають по радіо, що, ну, наприклад, Сербія забрала якусь провінцію Македонії. Ну, і що вам до цього? Що ви знаєте про Сербію, що ви знаєте про Македонію? Ну, ви, напевно, подумаєте, ну, напевно, серби знають, що роблять. Та, так само, тому що ви про Сербію знаєте все життя, а про Македонію почули двадцять років тому. Так само і з Україною, розумієте? До кримського питання ніхто не хоче з цього робити погоду. Люди цього не хочуть. Про це говорять тільки політики. Маємо ще одне запитання, будь ласка, у нас залишається всього чотири хвилини, тому давайте будемо стислими і швидкими.
Добрий день.
Доброго дня.
Це вас турбує Михайло Михайлович, політв'язень, от, Михайло Михайлович Якубівський. Мені можете прочитати про мене в інтернеті, мої книга вийшла. Я не знаю, як ваше прізвище, але ви розумієте, ви ведете антиукраїнську пропаганду.
Ні, я не веду українську пропаганду, я розповідаю правду, я розповідаю про свій, про свій власний досвід.
Ну, яку правду? Який
Я взагалі не займаюся пропагандою. І коли я їхав до Америки і Європи показувати цей фільм, це не політичний фільм, це фільм, який показує людей, які воюють, які йдуть у війну, на війну, в бій і повертаються з бою. Я е, ділюся з вами своїми думками, я український патріот, і я повіз цей фільм для того, щоб розповісти світу про правду, яка робиться на Україну, в Україні, і про ту кривду, яку робить, е, роблять нам із-за кордону. Але е, я вважаю своїм просто е, це правильно говорити е, про те, що відбувається насправді, і ті химери поглядів, які існують у нас, їх трошки розвіяти. В цьому нема нічого антипатріотичного, знати правду. Прошу, маємо ще одне запитання, будь ласка.
А, добрий день.
Доброго дня.
А скажіть, а як же тоді Європа інформована про ем, Хельсінські оці угоди і взагалі про нерушимість кордонів, післявоєнний устрій, оце, як вони? Політики, я бачу, знають, а ці, що оце біомаса, нічого не знає.
Ну, чому біомаса? Це люди, розумієте, і для людей важлив, важливий спокій. І, як я вже казав, ніхто не хоче бути ворогом Росії. Бо Росію дійсно бояться, знаючи з історії і Першої світової війни, і Другої, і Холодної війни, ніхто не хоче бути ворогом Росії. Про Україну знають мало, і е, кримське питання, воно вважається внутрі, внутріруським вопросом. Буквально так це формулюється. Я, ну, так це є. От відповідь на ваше запитання. Маємо ще дзвінок, будь ласка.
Кажіть, будь ласка.
Доброго здоров'я, математик з України. Україна випередила весь світ, відставаючи. Ми тепер носії маємо, вчені нам допомогли, найпотужніші, і це супер. А
Шановна, ми маємо одну хвилиночку. Задавайте запитання, будь ласка.
скажіть, ми в демократії також перевершимо, якщо електронне голосування зробимо негайно через банки, краще, ніж всіх у світі, і будемо просвітницьку діяльність. Дякую за туризм, я теж гір... інструктор гірського туризму.
<laughs> Ну, демократія. Я думаю, що Україна зараз одна з найдемократичніших країн світу. В прямому цьому, в прямому змісті цього слова, в прямому сенсі цього слова, тому що у нас жива демократія, тому що у нас утворилося горизонтальне, дійсно народне суспільство, незважаючи на державу, незважаючи на історію, на ті е, важкі, е, важку спадщину історичну, яка нам дісталася від Радянського Союзу, від е, років, років такої непродуктивної незалежності. Я думаю, що ми найдемократичніша країна в світі. Я це просто бачу. Я бачу, як управління країною і самоорганізація працює зараз на всіх фронтах, і мирних, і військових. Це дійсно так. Ми найдемократичніша країна. Це мій досвід. Я дуже дякую. До побачення.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день, без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мова хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай святиться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванко, моя вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.